Всім привіт! Сьогодні Mercedes Vito 2008 року і магнітолка Teyes X1. Ось така у нас вийшла краса. Працюють кнопки на кермі.
Солов'їну музику. Дивіться солов'їний контент.
Ось таке у нас меню.
Солов'їної.
Є денний і нічний режим. Це нічний. Виключаємо габарити, стає денний режим. У нас є відео, фото з флешки, флешки в бардачку виведені. Є голосовий пошук, еквалайзер, калькулятор, Google Maps, як завжди. Галицьке перехрестя, місто Львів. Думаю, що ви вже звикли, що я тут.
Методи оздоровлення та джерела Нафтусі.
Далі в нас є музичний програвач, налаштування керма, інструкція, радіо, всі файли, AUX, Bluetooth, програвач Bluetooth, камери, Chrome, програмка, яка відтворює відеореєстратор, Google, Play Market, Spotify, сервіси Teyes, інтернет-радіо, керування голосом, годинник, скрінсейвер. Можна встановити датчики підкачки коліс, буде отак відображати температуру в колесах і тиск.
Що замовити на Maudau.com.ua?
Далі є в нас ще YouTube. Ну, все як завжди. Краса. Інтернет роздається з телефону. Як завжди, реклама. А, що покажу, що є, відображає відкривання, закривання дверей. Відкриваємо, чик, і машинка відображає відкривання дверки. Закриваємо. Все. Так, реклама. Як завжди. Чик. Є.
Я під лавою тебе знайду, через пару років ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в.
Камера не встановлювалася, але воно переходить в режим камери.
Я ціле життя кудись.
Так що, якщо когось цікавить, звертаємося, продамо, встановимо, налаштуємо. Краса.